Народний прогноз погоди. 2 жовтня вшановується пам'ять святих Трохима, Саватія і Зосими Пустельника. З 2 жовтня проходили трохимівські вечірки. Вибір наречених. На Трохима не приходить щастя мимо. Куди Трохим, туди і воно за ним. У цей день бував і перший снігопад. Якщо до цього дня лист берези і дуба опав нечисто, потрібно чекати суворої зими. Мої найщиріші вітання. В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 2 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 11 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 17 до 22 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 2 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважатиме дощова погода. Температурні показники вночі коливатимуться від 9 до 13 градусів тепла, а вдень 16-20 вище нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. 2 жовтня Зосими, Саватія і Трохима. У цей час пасічники переносили вулики на зимівку. У народі говорили: вулики в погріб став, свято меду справляй. Якщо бджоли старанно заліплювали вічка воском чи прополісом, зима буде суворою, а коли злегка, то теплою. За народною традицією вранці належало з'їдати ложку меду і запивати теплою водою. На Трохима хлопці й дівчата обирали одне одного. На Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, туди й воно за ним.
Якщо цього дня вітер з півдня, буде гарний урожай озимого хліба наступного року. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Па-па!